Так, всіх вітаю. шістнадцяте. шістнадцяте листопада. Можете мене поздравити. Єлі я закончив вже з усіма посилками. Геть усі. Коротше, ось у мене в машині тут осталося. Коротше, ось куча. Зараз я відвезу останнє. І коробка, це поки що все пуста, здоровена коробка. Показую. Ілюха, це для тебе показую. Оце скільки я сюди напхаю в оцю коробку, оце буде все твоє. Так як я обіцяв, там хлопчина просив з Одеської області, значить, ми йому відправимо. Хай пробує себе в виноградарстві. У нас опять погана, погана погода, так сказати. О, прибула мені посилочка, ось дивіться, там воно Сашко несе. Карліта приїхала. Зараз розпакуємо, заодно подивимося. Так, зараз буду тому хлопчині собирати. Тут осталося, короче, вроде би нічого і не робив, да? От. Капець. Зараз я його запхаю, скільки зможу. Ось ось бутилок. Ось о бутилки мої, бачите, що тут пооставалося. Тобто вже тут нема нічого толкового. Там одна, там нема, там пуста. Так, століття, рассвет без семян, сказка. Сказки нема, Джоя нема. Ютал вже последнє зрізав, поліз, дніпровських сувенір нема, Басанті одна. Азія трохи зльотна полоса одна, перцового нема, диньки нема, ще трохи клубнічного. Оце все, що пооставалося. Тобто. Да. <laughs> Оце я бардак зробив. Йо-моє, машина місяць на дворі ночувала. <laughs> Тут капець, я тепер ще місяць буду отсюда вигрібати. Це все, що я тут натворив. <laughs> Капець повний. <laughs> Так, ну ладно, закончили, слава Богу, та й на тому. Все, отак от, бачили. Так що зараз ще одна новость. Закончив посилки. І ось що ще одна прийшла. Зараз будемо розпечатувати, будемо дивитися, що. Так. Ну, навірно, ви здогадалися. Раз тубус прийшов, да? Саша мені її привіз.
Бо вона була на город виписана. Бо тут в моєму селі, поки воно дойде до одного села, потім його сто раз, ну коротше, сильно довго. Оце все діло воно іде. А так як хочеться, щоб побистріше все прийшло. Опа. То я попросив, щоб на город. Бо таке область, воно приходить швидше. І бачите, якраз добре, що я не вспів з двору поїхати. От вам і кіно сьогодні буде. Ого. Йо-майо. А як же його витягнуть? Ні. Ой. Ого. Сергій, ти, навірно, дядько здоровий раз запхав так. Йо-майо. Ех. О. Хе. Знакома всім тема. Щас подивимося, що тут нам на цей раз прийшло. Бачите, я тут бистренько столик імпровізований. Так, Олександр, а ну йди ближче сюди. Будемо, будемо розбирати оце все діло. Акуратненько розріжемо. Якраз нове лезо тільки поставив. О, оце запаковка. І я розумію. Йо. Тут ще курси треба проходити по запаковці по такій. Так. Так, що ми тут маємо? О, маємо як обично, як завжди. Так, а ну-ка. Давай будемо бірочки знімати. Показувати. Що ми, що ми зараз будемо садити йти? Ну, я не буду посадку вам показувати. Тут що там показувати? То? Там таке воно болото, тільки що дощ тільки кончився. То я вже не буду вам смішити на тому. Лопату не втикнуть. Так, це в нас череночки. Вибачайте, що довго, бо самі розумієте, тут треба трошки, щоб обережніше. О, я так розумію, що це прирости ще відрізані. Ну да. Прирости відрізані до цього. Прикріплені. Оце. Так, ладно.
Так. Так, так. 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 Це, як ми поняли, це зрізані прирости і сюди добавлені, бачите? Ось о. Тут ще воно по два вічка. Так, значить, на цей раз нам прийшло. Дивіться так. Круг поближче. Так, це ось о. У нас одна карліта, а це червона калина. Бачите? Ось у них такий приріст. Зараз я вам посчитаю вічка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. двадцять два на червоній калині. Так, і на карліті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. І двадцять п'ять на карліті. Ну, корінь, як завжди. Що тут? Ну, давайте покажу, щоб для правдоподобності. Щоб ви понімали, що тут таке. Ось о, отаке коріння. Дивіться. Усе сире, все, все отлично, короче. Так. Посадку, я ж кажу, посадку показувати не буду вам. Нема там що показувати, усе я вже бачив. Тим більше я вже нового нічого не придумав і, і садити я не буду там уже з рибою. Ну, хіба що з ячменем укинем. Так. Ну, а тут у нас чубуки. Зараз ми бистренько розберемо. Так. Та не буду я його, бо це сильно довго, блін. Тут теж ж чубуків скільки. І замотано воно так, що його вже зразу можна. Ні, ну я там поділюся, прийдеться розмотати. Все одно, яка різниця. Буду розмотувати, бо все одно треба буде поділитися цим ділом. То я вам покажу, що тут. Ну це чуть-чуть набирайтеся терпіння, бо бачите, як воно паковано. Тут, тут не прикопаєшся. Тут можна його на... відправити до місяця, і воно не вспіє висохнути. До речі, Ті, хто заказував Укрпоштою. Сьогодні я отримав воно від одного і підписника свого, і я якби отсилав, він просив дружба там. Дружба, коктейль, ну такі там, не дуже вони там такі модні, ну то есть надо йому було. Я від душі нарізав це все, відправив я йому Укрпоштою восьмого числа, сьогодні шістнадцяте. Іде на Полтавщину воно, ну на сьогоднішній день воно десь в Одесі, короче. Ну, тобто воно ще поїде, мабуть, у Молдавію, потім поїде на Сумщину, а потім, може, вернеться в Полтаву. Це я так надіюся. Одне мене тішить, що я з тої людини не взяв коштів. Просто відправив отак, от нагрузив, відправив. Знаєте, наче чувствував, що таке буде. А то представте, щоб мені заплатили за те діло, я це переживав, де ті посилки. Так хоч совість мене мучить не буде. Ну, оце так, знаєте, як воно виходить. Зекономиш на доставки. Бачите, вісім днів іде, ще непонятно, де воно і коли воно прийде. Так що оце так. Для... Це я вам розказую так, як воно є, щоб ви не думали. Мені разниці немає, я от можу відправити. Людина просить, ой, мені тим. Я відправив, ось, пожалуйста, бачите? Як дешево. І що буде там, як воно ще доїде там через десять днів? Що з них буде? Це ж чубуки, це ж не камінь. Так. Короче. Тут ми маємо Азов, Аляску, Водолей. Короче, багато тут що ми маємо. Так. Ось, дивіться, який тут. Гриб Дрем, Азов, Аляска, Водолей. Це тут на в одному пучку і в другому пучку у нас. Зараз ми побистріше його попробуємо. Постараюся я, щоб і не. Ну що, опять дощ починається, а? Оце ж так посадиш. Бачите? Задержав я це відео. Так, тут у нас бригадир.
Ну, коротше, я так розумію, що це вже йдуть подарки в нас. Багато чого, а може і ні. Да, ще ось водолій там. Ну, коротше, дощ починається, вибачайте. Це ми вам показали, саме головне. Чубики. Оце отакі. Тобто, отак от. Зараз я бистренько ще одну посилку Ільї соберу та й буду бігти на пошту. От, отправлю вже останні свої посилки і спокійно видихну. Виноградник я вже, зараз я вам покажу, я трошки, е, трошки я вже, е, бачите, я положив, якби вже зв'язали ми. Ось, осталося його чисто накрити. Прикопати не вийде. Зараз ви дивіться, тут вода стоїть, гляньте. Бачите воно? Тобто, ось, все зв'язано, все скручено, якби все приготовлено для того, щоб його вкрити. Укривати буду мішками, укрию, потім покажу вам бігбеги. Е, казали мені по шпалері, там е, задавали питання, е, що як, де, що. Оця, типа пластикова, бачите, вона вся собрана ось в кучу. Вона ж тут, ось, о, дивіться, вона просто, дивіться, як вона. Бачите, на цепочок воно все чіпляється і все швидко воно вбирається. Я його буквально убрав за, ну, минуту, мабуть. І я всю сторону оцю шпалеру, бачите, немає зараз. Тому що тут приварені, ось, о, дивіться, от ципка. Бачите? Оці, ну, звено от ципка із розрізом. І я оці самі, бистро я його туди. Щас я вам покажу. Пластикові я теж не вбираю. Ось, бачите, воно як. Ось, воно легко отсюда вискакує, бачите? Ось. Тобто я потягнув зразу раз наверх за це і всі убрав ці проволоки. Вони всі наверху у мене, але ось в кучі. Ось вони, бачите? Усі вони в кучі. Ці пластикові я не знімаю. Ну, це я, щоб уже не робити вам сто відео, я зразу вам показав, що, щоб ви вже бачили, бо питаєте ж. От. То це воно по-хитрому. Зразу раз, раз, а з тої, а з того кінця вони в мене зараз я вже болото замісю, раз зайшов сюди.
Ой, покажу з цього. Тут уверху. Ось, о, бачите, який принцип. Оці палки тут наварені такі десятка. І ось, о, оп. Бачите, я їх усі наверх, оце тільки раз надів, ось о, всі вони, оці троси, просто оцю не знімав уже, ну, нижню. О, це сама верхня, а це ось. Отак ось, ось воно, бачите? Все. І тобто воно швидко наверх поцепив, а там усі крючки зацепив за звіння. І все. І тут проволоки нема, ось дивіться, я тепер ходю, ось, опа, пішов у другу, бачите, мені не треба обходити. Дивіться, пішов, це ж я ось тут. Дивіться, я вже, бачите, на як. І отак от ходиш, ось йдеш. Можна, ось, бачите, перешагнув, тобто не треба мені обходити ото його там. Усе воно швидко вбирається. Та й все. Так, на цьому, на цьому все. Відео і так затягнулося, бо сильно довго розпаковував. Значить, все, до наступних зустрічей, бо треба зараз бігом бігти. Посилки ті відвести. Та й садить же ж воно те, що ви бачили, приїхало. Посадю, бо ще й не садив навіть подвоє. Занімалися, то в'язали поки. Ну так, дощ іде, посилки собираю, дощ закінчився. Щось роблю там, в'яжу. Так що до наступних відео.